Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Підсумовуємо 17 травня, яке увійде в історію України. Приєднуйтесь. Доброї ночі. Євросоюз відчинив двері українським мандрівникам. Поки що нашу європейську мрію остаточно зафіксовано на папері, а до того, щоб перевірити, як це працює, залишилось менше місяця. Церемонія підписання так званої візової лібералізації відбулася у Страсбурзі і стала заслуженою винагородою на нашому шляху у Європу, скропленому кров'ю майданівців і атовців. Про радість безвізу кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов.
Кілька годин тому у Європейському парламенті був підписаний документ, який скасовує візи громадянам України для поїздок в країни Європейського Союзу. Свої підписи поставив голова Європейського парламенту Антоніо Таяні і представник Мальти як країни, що головує в Європейському Союзі. У Страсбурзі також сьогодні українська делегація найвищого рівня. Спостерігати за підписанням сюди прилетів президент Порошенко. Президент України документ не підписував. Це внутрішній документ ЄС, не двосторонній, але був спільний брифінг, на якому Порошенко запросив голову Європейського парламенту відвідати Україну.
Україна повертається до європейської родини. Україна востаннє прощається з Радянським Союзом і Російською імперією. Україна сповнена рішучості продовжувати шлях реформування країни.
Нові правила – це добрий сигнал для вашої країни. Ми повинні працювати разом заради миру і стабільності. Ми знаємо, що це нелегко і потрібно багато працювати, але ви маєте нашу підтримку. Нові правила візової лібералізації – це початок нової ери.
Сьогоднішня подія – це вже фінальний, остаточний підпис під документом. Після того залишиться тільки його публікація у віснику Європейського Союзу. І через 20 днів після того безвізовий режим для громадян України вступить в дію. За тією інформацією, яка є зараз, він запрацює опівночі 11 червня. Зі Страсбурга Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1.
Безвіз, але не без пильного контролю і суворих правил. ТСН вивчила тонкощі перетину західного кордону у нових умовах і для цього поспілкувалася з тими нашими сусідами, які отримали безвіз раніше нас. Поради зібрала Ганна Бока.
Із десяток європейських штампів і, головне, повний рюкзак харчів.
Куча еды, пару футболок, пару носков и больше ничего не надо.
Так, основное это еда.
Ігор з Молдови. Ця країна перша серед пострадянських 3 роки тому отримала безвіз. Хлопець одразу почав цим користуватися.
У меня могут спросить подтверждение бронирования. У меня всегда в телефоне она с собой. Могут спросить, есть ли деньги. Я говорю, конечно.
І ось тепер українці замість готуватися до свята напружилися і знов себе накручують. Мовляв, безвіз у нас якийсь неповний. На кордоні вимагатимуть мало не довідку з ЖЕКу. Тож як усе працюватиме на ділі? ТСН вирушає питатися не в політиків, а в практиків.
Доброго дня!
Доброго дня вам.
А при вильоті з дому мені більш ніяких документів не потрібно?
Ні, більш ніяких, тільки паспорт, все. Скажіть, будь ласка, а куди прямуєте зараз?
Литва. Якщо на тому боці кордону з ЄС мене не впустять, за чий кошт мене депортуватимуть?
Вибачаюся, але це питання не в моїй компетенції.
Доброго дня! Далі ми рушаємо в Литву і запитаємо тамтешніх прикордонників, чи не боїться Європа напливу українців, через які помилки з документами можуть не пустити і скільки грошей треба мати, щоб стати там бажаним гостем. Отже, із червня успіх наших гостин у Європу залежить виключно від оцих людей за склом. Прикордонники влаштують нам фейс-контроль і мають право не пояснювати причини відмови. Цього разу в нас був класичний пакет документів для перетину кордону без візи. Квитки в обидва боки, бронювання готелю, страховка. Але ми забули про виписку з банку. Пані перепитує, чи є в нас гроші, і підказує 40-50 євро на день – це мінімум, аби для вас відчинилися оці автоматичні двері. Ось цього набору документів мало би бути достатньо, але литовські прикордонники усіх секретів не виказують. Утім, якщо відповідь все ж таки негативна і, не дай Боже, вас далі от тих дверей не пускають. Людина залишається у так званій стерильній зоні. Вона така ж сама, як і оця зона перельоту, і там пасажир чекає вже відльоту додому. Тим часом рейс із Кутаїсі заходить на контроль. Заза та Іраклій уперше користуються безвізовим режимом. В нього вірять, але, як і більшість пасажирів, мають про всяк випадок запрошення про мету подорожі.
Приехали на выставку вин.
На конференцию.
Із цього літака у стерильну зону ніхто не потрапив. Грузини сподіваються, невдовзі так само просто буде й українцям. Що спрашивали?
Ничего, без виз, без проблем. Желаю гражданам Украины то же самое.
Ганна Бок, Андрій Поставець, Дмитро Опанасенко, Олег Усенко, ТСН 1+1.
Раніше скептики і недоброзичливці прогнозували, що країна у стані війни ніколи не отримає безвіз. Втім, вони помилилися, і зараз час радіти. Про це в інтерв'ю ТСН сказала депутат Європарламенту і доповідач у справах України Ребека Гармс. А на запитання, чи може погіршення ситуації на Сході стати підставою для скасування безвізового режиму, відповіла, європейці добре розуміють, хто розпочав і підтримує війну в Україні.
But what counts suspension mechanism of visa-free regime for good chances to understand the quality agreement to the war in east of Ukraine.
Війна на сході України – саме Кремль несе за неї відповідальність.
So responsible is the Kremlin for this war, but this war is a problem for Ukraine, is a problem, a huge challenge for the European Union.
Але для України це проблема. Так само це є проблемою і великим викликом для Європейського Союзу. Однак ми маємо зосередитися на тому, як зупинити бойові дії і як поліпшити ситуацію для громадян України, перш ніж замислитися над призупиненням безвізового режиму.
As we should first of all focus on the ideas how to end the fighting, how to achieve a better situation.
Бойовики обстріляли Красногорівку на Донеччині і по обіді поцілили в школу. Дітей на той час там уже не було. Загалом від початку доби зафіксовано понад 30 ворожих обстрілів і поранено двох українських бійців. А розвідники зібрали інформацію, що ворожі війська готуються піти на прорив неподалік Маріуполя. Цю інформацію перевіряв Олександр Моторний.
ДШК. ДШК с крыши работает.
Це видається повною дикістю, але щоразу, коли у вишах настає пора іспитів на Східному фронті, спостерігається чергове загострення. І саме тепер, як і минулого травня, на окупованій частині України різко зросла кількість майбутніх кадрових російських офіцерів.
Реально ходят прям пехота, серьезно. Реально така кадровий военный буде носити бронежилет и каску, бо він понимає, где он.
Суботній масований артобстріл Водяного, мінометні атаки та реактивні гради наприкінці минулого тижня у бік Широкиного, то цілком ймовірно могли бути іспити чергові з практичної артилерійської стрільби у виконанні курсантів російських військових училищ.
Ну, чоловік 9 полк ще держиться, ну він, в принципі, давно, а то всі зальотні приїжджають, такі як Спарта, там, морпехи з других флотов. Тобто вони приїжджають як на обкатку сюди.
Знаєте, це от в такі хвилини доволі неприємне відчуття, коли ти розумієш, що зі сторони ворога вийшов артилерійський снаряд, чуєш, супроводжуєш просто вухом свист цього снаряду і розумієш, що він летить кудись на наші позиції. От у такі хвилини одна єдина думка, аби той снаряд впав просто в поле і не влучив в позиції наших бійців.
Иногда разрешают дать достойный ответ. Такой достойный, что они вообще потом не высовываются. Ну вот тоже очередью прошелся, и он уже так сильно не бомбит. И прошелся именно, ну, с той точки, где он стрелял.
Про намагання ворога йти на прорив, відверто зізнаються наші бійці на нульовці біля Широкиного, не чули. Кажуть, в них війна кожен день, навіть без хитромудрих ворожих планів.
Ну, мы ожидаем все. Готов, рожочек. Морская пехота.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. ТСН 1+1.
Ближче до Європи, далі від Росії. Набув чинності сенсаційний указ президента Порошенка про блокування російських інтернет-ресурсів. А оскільки йдеться про національну безпеку нашу, таке рішення підтримали у НАТО. Водночас провайдери працюють над механізмом блокування ворожих ресурсів, а вони натомість розгорнули боротьбу за українських користувачів, розповідає Іван Гребенюк.
Яндекс, ВКонтакті, Однокласники і ще 468 компаній і їх ресурсів. Усе це від сьогодні вже мало би перестати працювати в Україні. Рішення РНБО набрало чинності зранку, відразу після того, як його надрукувало офіційне видання «Урядовий кур'єр». На практиці ж поки все як працювало, так і працює. В інтернет-асоціації порахували, технічна можливість заблокувати ресурси є, але далеко не у всіх.
У найбільших операторів такі можливості вже є зараз. Меншим операторам, мабуть, знадобиться Придбати або встановити обладнання. Це потребує коштів.
Спільну заяву сьогодні оприлюднили мобільні оператори. Починають блокування. Після обід деякі російські сайти дійсно перестали відкриватися. Найбільше ж обурюється молодь. Старші українці намагаються не піддаватися емоціям, а міркувати.
Просто половину людей потеряют общение с друзьями.
Страна, которая с нами воюет, должна хоть как-то быть, если не наказана, то хотя бы ограничено влияние.
Чи не відразу після оголошення про наміри їх заблокувати російські ресурси пішли у наступ. Однокласники, ВКонтакті, поштові сервіси Mail.ru та Яндекс почали розсилати своїм користувачам інструкції з тим, як обійти заборону. Це можливо, розмірковує вже викладачка інформатики Людмила. Впевнена, обмеження все одно призведуть до відтоку аудиторії. Обтяжувати себе різними лазівками не для середньостатистичного користувача.
Більше половини це підуть, і причому достатньо швидко. Іншим там стане нецікаво.
Рішення України збурило світ. Генсек Ради Європи назвав заборону наступом на свободу слова. Йому на противагу НАТО, де заявили, утисків свободи не побачили. Україна дбає про свою безпеку. Російські ресурси беруть активну участь в інформаційній війні проти України. В кіберполіції додають, посідають ще й перші місця з поширення піратського контенту та шахрайства. СБУ вже розпочала розсилати провайдерам листи з вимогами блокування, інакше штраф. Іван Гребенюк, Дмитро Фурдак, Станіслав Фещенко, Павло Бондаренко та Іван Головач. ТСН 1+,1.
У Києві відчинив двері книжковий арсенал. Понад 150 видавництв привезли свою друковану продукцію, і вся вона українською мовою. Команда 1+1 теж долучилася до корисної справи. Книга «Незалежність очима ТСН» написана кореспондентами і ведучими нашої служби новин. У ній спогади про головні події нашої новітньої історії. Дещо особливе для вас підготувало і видавництво «Книголав», спільний проект групи компанії 1+1 Медіа та видавництва «Основа». На те, щоб не прогавити нічого цікавого, у вас є 5 днів, саме стільки триватиме книжковий фестиваль. Якомога більше позитивних зрушень і перемог бажаю Україні і кожному з нас, адже безвіз – це не фініш, попереду втілення ще більших мрій, вступу в Євросоюз і НАТО. О 7 ранку наступний випуск ТСН. Ну а наразі добраніч.